Він вижив після тяжких поранень на війні, а загинув під колесами авто. Смертельна Д Т П сталася на Рівненщині. Військовослужбовця було збито на пішохідному переході, а згодом переїхано ще й іншим авто. Про цю аварію, що сталася три тижні тому, Т С Н уже розповідало. Та нині дружина загиблого занепокоїлася і підозрює, що винуватці аварії можуть уникнути покарання. Чому? Анна Махно дізнавалася.
Це остання фотографія так з дітками.
Вікторія показує світлину, де чоловік разом з дітьми. Це військового Сергія Заболоцького родина проводжала до військової частини, а невдовзі їм повідомили трагічну звістку.
Мені подзвонив командир частини, сказав, що його збила машина.
тридцятип'ятирічний військовий вижив після отриманих поранень на Запорізькому напрямку, а загинув у тилу. В той день він повертався зі служби. Усе трапилося на цьому місці. Сергій з побратимом саме переходили дорогу, як раптом його збиває автівка. Слідом наїжджає ще одна.
Пішохода із тяжкими травмами доставили до лікарні. Втім, попри вжиті реанімаційні заходи, його життя врятувати не вдалося.
Це село на трасі Київ-Чоп, кадри з місця аварії.
Ось такий стан автомобіля, який збив нашого військовослужбовця.
Як усе трапилося, розповідає телефоном побратим Сергія. У цьому кримінальному провадженні він свідок.
Значить, попередньо по інформації.
Саме він з Сергієм тоді переходив дорогу нерегульованим пішохідним переходом. Каже, навіть не зрозумів, звідки взялися автівки.
Збив його мажор, який не зупинився навіть і близько. Ауді тормозив. Його збив Ягуар, але з Ягуара він влетів у колеса Ауді.
Згодом свідки розповіли родині. Сергія витягали з-під легковика його водій, випадкові перехожі та інші кермувальники. Водій Ягуара, твердять, з салону вийшов лише раз і повернувся всередину.
Зі слів відомо, що він десь там вийшов, подивився і навіть не допомагав піднімати Ауді для того, щоб вийняти ну, тіло ну, чоловіка. На місце аварії поприїжджали їхні адвокати, і він тоді втратив свідомість.
Це трапилося дванадцятого лютого, але досі жодного руху у справі, каже Вікторія. Боїться, винні у смерті її чоловіка можуть лишитися без покарання.
Пройшов вже майже місяць із Д Т П і, в принципі, ніяких не підозр, ніяких нічого. Всі, всі живуть своїм життям.
Каже, їй дзвонила матір двадцятивосьмирічного водія Ягуара, того, що збив військового.
Мати мені взагалі сказала, що він слабий, хворий. Так як мати казала йому по телефоні, що він ніби якийсь інвалід, вийде за кордон собі та й все, поїде лікуватися. Багато хто говорить, що це дуже впливова родина, які мають гарні зв'язки.
Зв'язувався із вдовою тридцятисемирічний кермувальник Ауді, який вже другим наїхав на Сергія.
Він подзвонив, він, ну, він вибачився. Ауді мені сказав, що я свою вину з себе не знімаю, але за все відповідати теж сам не хочу.